Чекаємо, поки нагріється паяльник, і зараз ми будемо припаювати клемку до акумулятора, яка просто банально відгнила, тому що попала на неї з акумулятора рідина, відповідно, пішов, пішла хімічна реакція, мідь окислилася і відгнила. Але акумулятор теж пішов під заміну, тому що він витік. Це перше, друге, в нього вже прийшов термін придатності його, тому ми його міняємо. Ставимо акумулятори двадцять п'ятого року, кінець двадцять п'ятого року виробництва, його термін експлуатації шість років, шість-сім років, так заявляє виробник. Ну, в середньому наші ці ліхтарі вони пропрацювали три роки, майже, майже три роки. Так досить потужно пропрацювали, тобто, ну, ми задоволені ними повністю. І чим вони, по-перше, класні, що вони автономні, вони потужні, вони енергоємні. І, по-друге, що можна заряджати від нього мобільний телефон. Тут є павербанка, включається, тобто через ю ес бі провід, підключаєте свій гаджет і заряджаєте. Зарядити таким акумулятором можна телефон до п'яти разів. Ну, я думаю, це досить потужна павербанка, правильно, і тим більше ліхтар дуже класний. Сам світлодіод, він теж дуже довго світить, у нього переднє світло дуже класне, оце потужний такий пошуковий ліхтар. Довжина променя, він такий, він не розсіюється, він як, як лазер, більше кілометра. Так чітко видно, якщо вийти на, напряму, то до півтора кілометра він буде освічувати чітко, тобто, ну, дуже потужний, як пошуковий ліхтар. А на рибалки можна ним, як говориться, повидьоргуватися, посвітити на другу сторону рибакам по очах, щоб вони половили зайчики. Ну, це так, це в шутку сказано, але щоб ви розуміли, що вони досить потужні, досить потужні ліхтарі ці. Вони класні, і ми їх рекомендуємо до експлуатації. Розгріється паяльник, ми пропаяємо клемку, бо відгнила. І все, і приступимо до зборки ліхтаря. Ліхтар цей класний, він має, можна флешку в нього включати, має досить нормальний потужний радіо еф ем приймач.
F M, A M. Ну, тобто, ну, такий класний. Ну, понятно, що це не не джей бі ел-івська колонка, але грає, щоб скучно не було, можна, можна брати його з собою, ввімкнути улюблену радіостанцію на рибалки, або ж зробити, підключити флешку мікро ю ес бі і мікро сі ді, перепрошую, флешку, і насолоджуватись теж рибалкою. Так, пропаяли ми з'єднання. Рекомендую вам теж обов'язково робити пропайки всіх електричних контактів. Це запорука того, що у вас воно не підведе в непотрібний момент. Так що всі електричні з'єднання люблять, коли вони спаяні. Спаяні або зварені. Не забувайте про це. Тим більше, якщо річ йде про слаботочку, от, до прикладу, такі от ліхтарі, там де чотири вольта, п'ять вольт використовується. І якщо буде поганий контакт, там, відповідно, ви самі розумієте, що вольтаж невеликий, а ампераж теж. І якщо ще будуть йти втрати такі, що немає там контакту, окиси, відповідно, ваша річ не буде коректно працювати, і вона не буде працювати на повну потужність. Не забуваємо про це і робимо все правильно. Тим більше електрична безпека, перш за все, це безпека, безпека, якою не потрібно нехтувати. Так. Перевіряємо ще раз. Працює. Монтуємо назад акумулятор і робимо зборку.
Так, дуже важливо, не перепутайте полярність. Він то не замкне, але просто ви собі додавите лишніх клопотів зараз при зборці. Потім, якщо треба буде знову розібрати, будете знову збирати. Не потрібно, тому уважно. Взагалі, якщо ви ніколи не, не мали справу з такими ремонтами, то, можливо, і, і не варто вам. Не варто, а якщо варто, то будьте обережні. Звертайтесь до спеціаліста, або звертайтесь до мене, я вам відремонтую, заміню, допоможу. Ми зробимо діагностику, скажемо вам, варто його відновлювати чи не варто. Ми беремося за результат, ми робимо на результат, працюємо так, що якщо буде доцільність ремонту, ми його відремонтуємо. Якщо не буде доцільності ремонту, ми вам це скажемо відверто, що він вам вже не потрібен, він вже відпрацював своє. Ці ще ліхтарі, вони не розбирались ні разу, тому у них тут є такий монтажний клей. Ну, ці товариші не, не пошкодували його додати. Ви зрозуміли, який тер, тер, термоклей. <laughs> А товариші, які його зробили, країна-виробник, вони роблять це на багатому, дуже потужно, вони не жаліють пластмаси, вони клеють все, що можна. Головне, щоб воно доїхало до, до користувача. Все, виключили світло. Ми зараз будемо, будемо робити при ліхтарю далі. Так що така історія. Все, заходь, заходь. Я вже все. Танюш. Тань.
По двісті п'ятдесят гривень вирізка.
Зупини мені зйомку.
Що що?
Нажми на стоп, на. Ні, на зйомки, на цьому. Ні, червона, доця, зупини зйомку.